Дядя Федя, друзі, якщо шукаєте трактор, щоб вам потім він комом в горлі не став. Пацани, зараз така ціна, зараз Донфенг стоїть, ну, що з реверсом, що от, ні, DHX він не акційний, DH на вузьких, фу, ціна просто зараз, ну, я не пам'ятаю, щоб Донфенг стоїв так дешево. Причому оригінал, новий рік випуску, в класичній морді, є ще з вузькими фарами, з такими, типу, продовгуватими в новому дизайні, є в такому дизайні. От, просто по дизайну відмінність. По году, то сама свіжа поставка. От, він свіже зібраний, там ще сороковки були дві штуки, вже одну забрали, одна лишилась, і два четверки такі. От, кому потрібно, тракторець за нормальною ціною, зразу зі складу, от, вигрузився. Вон фура пройшла, вигрузили трактор, зібрали зразу, все. Зразу їде на відправку. Фактично там день-два, не стоявши на площадках. Тут не площадка, понял, ліс у нас, поле таке, бачите, все. Тут <clears throat> у нас сугубо база, зборка, відправка йде зразу. От, тому, друзі, такі от тракторці Донфенги, такі от тракторці Кентаври, Фотоново Вови в наявності. Ну, дядя Феді я б радив, якщо шукаєте щось таке, якщо у вас є там бюджет, і ви шукаєте не самий дешевий Китай, а щось нормальне, щось хороше, щоб взяти. От, заводські лейби Донфенг, Донфенг, все оригінал. Щоб взяти, знаєте, раз взяв, купив і забувся. Не лізеш до нього, не дивишся там, чи не підкручуєш, не усилюєш, не то його, зразу все готове. І кажуть, від сидіння руля до ходової все в порядку, буде працювати. Трьохточка мощна на 600 кг. Бачите, цельна, без сварок, без нічого. Прицепне, гідропара на прицепчик зразу є, розподільник на секційний є, ручничок, дві швидкості ВОМу, 540, 720, Донфенг дає, вот. Гідрач, гідропідсилювач теж грамотно зроблений, все. Мости посилені, в сороковці, в 24-ці, однаково як в сороковці мости посилені. Мотор КМ 385, зараз я приближу. О, бачите, мотор фірмовий, хороший, так само там підкапотне, все файно зроблено. От теж логотипи Донфенг, що є дійсно заводські. Бачите, тут не економили хлопці, навіть там ті резинові коврики, защита, все. Воно зроблено файно, добротно, на совість. Вот, тому, якщо шукаєте щось такого тракторця, знаєте, щоб взяти, забудься, нічого до нього не лізти, працювати собі, то я б радив оцього варіант, або ДТЗ-шку, або АО. Щось з цих трьох брендів, щоб тако взяти і все. Вот, тому звертайтеся. Взяти можна за номером, привеземо безплатно прямо додому, передплат не беремо. Техніка вся нова, не з площадок, не зі стоянок якихось. Вот, як то кажуть, в целофані. От, целофан, бачите, трохи розірвало, але целофан, целофан. От, тому звертайтеся.